Друзі, ми знаходимося в майстерні у видатних художників. Подивіться, яка фантастична атмосфера. Так, це вони, але про них трошки пізніше. Вони нам самі все розповідять. Вау, подивіться, які полотна, які триптихи великі. От, а це, а це саме сокровенне, це тут, де творяться е, мистецькі чуда. От я це не відчуваю, я не вмію малювати, але зато люблю цим дуже сильно захоплюватися. А це наша компанія, це всі потужні жінки, які дуже шанують мистецтво, люблять мистецтво, і кожна з них є хтось з великої букви. Так, піду ще трошки сюди. Вау, ви бачите, які тут є, можна сказати, схорони.
Ця картина називається «Запрошення».
О!
Тобто тут, ну, в моєму, по моїм асоціаціям, як е, таке високе місце, висока посада, трон. І в тій картині не вистачає тільки людини, яка займе місце між троном і короною. Тобто, ну, символом такої абсолютної влади в певних границях.
Угу.
І е, біля трона не, не, не просто так е, дві пантери,
Угу.
які можуть захистити ту людину, яка там зайняла місце, і які можуть розірвати її. Тут треба бути сильним духом, щоб змогти сісти. Ну, скажімо. І такі речі, мені здається, відбуваються по запрошенню, або, можливо, так раніше було завжди, ну, там, в давні часи, що такі речі відбувались по запрошенню. Це була вибрана людина, яка і сильна духом, і могла пояснити, скажімо, волю певної кількості людей, освіченої, народу. І на короні тут, якщо придивитися, люди тримаються за руки. Тобто це така кругова порука і колективне мишлення. Їх, якщо я не помиляюсь, дев'ять, і не знаю, чому дев'ять, але мені хотілося намалювати їх дев'ять. Можливо, треба було дванадцять, але двох на одне місце не буває. Мають бути всі різні, і коли всі різні говорять одинаково, ну, приходять до якоїсь спільної думки, значить це, ну, більше так, чим ні. І хто надіває корону, той автоматично підчиняється волі цього певного колективу.
В ідеалі так би мало би бути.
Ну, можливо, колись так було, можливо, так буде. Я не знаю, як це відбувається, так як, ну, я ніколи не був ні царем, ні президентом, <laughs> ні, ні сином президента, щоб хоч трошки там знати.
Ну, принаймні, могли себе уявити, бачите? Могли себе уявити.
Ну, я думаю, що цей принцип, він досить... І коли говорять, що люба влада від Бога, Я підкреслив це таким трикутником, який не завжди видно.
Угу.
Бо не завжди ми можемо зрозуміти, наприклад, про деякі вчинки влади. Не, я не говорю про українську, я говорю ну, в загальний образ.
Угу. Як систему. Влада як система.
Так. Але раз вони так роблять, значить Бог це допускає.
Так. А от що там внизу ще? Тут якесь око всевидяче, чи що це таке?
Ні, це більше як такий декор е, трону. Ну, тобто, от, бачите, навіть як тут крісла, вони, ну, так вирізблені.
Просто трон. Угу, угу.
Але взагалі, ну, для мене ще деколи от бувала асоціація, я вже потім дивився, як е, з жіночими статевими органами. І вони, якби цей трон в багато людей викликає збудження, влада викликає збудження.
Угу. Угу.
Тобто її хочуть взяти. Ну, розумієте?
Угу.
От, от, ну, от зайти. Хоча, я думаю, що багато людей не, не уявляють, куди вони йдуть.
Друзі, я була за кадром, тепер я. От, і я хочу вам представити гостей. Це чудові художники, я трошечки пройшлася по їхніх картинах, але я дуже хотіла би їх представити особисто, задати їм кілька запитань. Андрій Кобчак і Юлія Кобчак. Кобчак, я правильно сказала?
Так, так.
Ось, оці дві такі душі з'єдналися в одному пориві мистецькому. Слухайте, ваші кольори, вони вражають. Ви можете розказати, в якому стилі ви працюєте, як ви це бачите? Бо, в принципі, ми тільки що з дівчатами обговорювали, ми казали, що у вас якраз ті кольори, яких не вистачає в житті. Особливо, якщо ти живеш в горах, у нас тут Трускавці, ми зараз в Трускавці відкрили секрет. Ми в Трускавці. І в Трускавці кругом зелень неймовірна. Зелень і небо, хмари. І так бракує от якихось яскравих таких сонячних кольорів, бо, знаєте, у Львові це другий Лондон, а Трускавець то в хвості, то він теж всі ці дощові хмари ловить і зависають над горами, а потім нам тут межечкою випадає. Андрій, Юля, хто буде розказувати, звідки і як, в якому, якому, як можна ваш стиль прочитати?
Ну, ми в різних стилях працюємо, і в мене символістичний авангард, ну, як це говорять мистецтвознавці.
Так. Угу. Угу.
А сам я стараюсь не притримуватись, ну, якої, якихось рамок і стилю, і малюю, як мені, ну, як душа, скажімо, побажає.
Угу. Угу.
Ну.
Це правильно.
Але в цілому це називають, ну, відносять до абстрактного мистецтва, до сучасного, і символістичний авангард буде більш-менш таке, ну, ну, більш таке визначення, скажімо, того стилю.
Угу. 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 А оці великі полотна то ваші чи Юлі?
Ні, це мої роботи, і Ю, Юля працює в реалізмі.
Так,
Так,
Натюрморти, це все Юліне, так?
так, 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 так.
Бо я бачила в, в, там
імпресіонізм, ну,
Так.
на виставці.
Ну, я так багато, як Андрій, не працюю, бо маю двох діток, і ще домашні обов'язки, і це, і тому та,
жінок тяжка доля.
А?
так, і це, тому ма- та,
Ну не кажіть, у нас своя. У нас, ви що думаєте, що доглядати за дітьми це що, важка доля? Ні. Це
ні, це
Ну, мені було дуже...
щастя для нас, правда?
щастя, так, кожного своє щастя, так, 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 ну, Так, і будуть.
Для нас, мам, це ж таке велике щастя мати діток. Нічого вони повиростають. Будуть тут, тут стояти коло вас фарби змішувати.
Вже працюють.
Я кажу, що це тяжко, бо я б не зміг. Ну, мені здається, я б це, я б це не витримав.
А, а ти би не зміг.
Ну, не, не, не так.
Ну, це не для вас, чоловіків, це наше діло.
Точно.
А діти що, вже допомагають, так?
Так, от є, можна подивитись зверху картина.
Ага.
Оця, це наш тато з двома доньками працював і таку дуже гарну картину зробив.
А?
Називається дитинство.
Так, і вона насправді така і дитяча, і абстрактна.
Угу.
Ну, нам дуже подобається. І вона...
Я їм дав спочатку волю і сказав, ну, щоб вони не сварились, бо неможливо на одному полотні двом художникам зійтись, розумієте? Це ж буде, ну, куди, в яку сторону йти.
Угу, угу. Ну, в принципі, так.
І я поділив їм пополам, сказав, от тут Катіна сторона молодшої дочки чотири роки, а з тої сторони Аніна дев'ять років.
Супер.
І вони малювали як хотіли. Тобто, бачите, отут Катіні якісь люди, ще щось. Для чого я це зробив? Мені здається, що е, яка роль картини? Головне, щоб, ну, це енергетичний якби згусток, правильно? І він може бути злим, може бути добрим, може бути ніяким.
Угу.
Ну, тобто, якщо без душі, ну, працювати, там от як ремесло роблять, правильно, художники, ну, на кількість, там щось.
Угу. Угу.
Душі в тому немає, і воно не несе якби ніякої інформації, скажімо так. А я розумію, що єдина роль художника, яка може бути максимальна, це залишити після себе слід, який буде довго. Так само, як, наприклад, робота мого батька. Його вже дев'ять років немає, але робота продовжує працювати. І дуже багато картин. Віктора Ющенка, навіть є картина мого батька, ну, йому колись дарували, ну, от, один якби його друг.
Угу.
І картини продовжують працювати. І якщо картини несуть позитивну енергію, добро,
Угу.
це ніби як художник продовжує нести добро, навіть після того, як він, скажімо, залишив вже, ну, то життя. І я рахую, що дитина, вона якби несе чисту енергію максимально.
Ну так.
Тобто, ну, максимально чисту енергію.
Угу.
І я дозволив їм намалювати. І от подивіться, які ті принцеси. Кожна різна. Ну вони, ну якби, ну от так само від душі, хіба, ну якби більш прямо навіть, не приховано, відкрито.
Але ви бачите, які різні ваші доньки? Одна донька має чисто виражене велике жіноче єство. Лялечки, це майбутня дуже хороша мама. Ви бачите, от вона, їй треба сім'я, вона ніжна, вона ранима, вона тонка лірична душа.
Дякую.
А ця дівчинка, вона мислить перспективою. Вона бачить далеко її, оце, от, знаєш, оця така побутова суєта не буде цікавити в житті. Так що дві, дві дочки, як я бачу.
Я не знаю, як ви це зрозуміли, ну як ви це відчули, але от молодша донька в нас, от, ну, плюс-мінус от як в вашу сторону характеру.
Ага.
Угу.
Не дай Бог поперек слова сказати. Розумієте, якщо вона щось задумала, вона буде до того йти.
Ні, ну мені можна говорити.
<laughs> Розумієте, вона буде до того йти. Не зараз, так пізніше, не забуде.
Ні, ні, вона, я ж кажу, дві різні, але це дуже добре. Вони будуть одна одну доповнювати.
Дякую.
Та завжди буде глибоко все переживати, та й завжди буде заспокоювати і допомагати.
Дай Бог.
Так що маєте дві, дві помічниці.
Ну, вона така молодша дуже сильно стержнем. Ну, вона така прямо як не дівчина, а хлопець мав би ніби як подивитися.
Так. Ну от, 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 все видно, все видно, все дуже гарно.
Ну, так здається. І мені оця картина дуже подобається, так як, ну, я стараюсь взагалі робити такі роботи, які неможливо скопіювати, і ніколи не роблю копій.
Угу.
І кожна з тем, вони, ну, сильно відрізняються. Тобто, ну, в мене нема такого, що, знаєте, от вийшла одна картина і пішло-поїхало. Ну, як ну, часто буває. У мене кожна наступна кардинально, ну, радикально відрізняється від, ну, попередньої. Тобто, змінюється настрій, десь я, наприклад, вже вималював ті думки, приходять нові. Ну, і для мене, ну, це якби важливо, показати чим більше поглядів.